Поминальні заходи в день вшанування пам'яті загиблих героїв-захисників України пройшли у Харкові. На Алеї Слави зібралось чимало людей – рідні, друзі полеглих воїнів, представники влади та громадських організацій.
Люди зібралися, щоб вшанувати пам'ять наших загиблих героїв, принести свої молитви до Господа, щоб їхні душі оселив в місті світлим, квітучим. Дуже багато людей тут особисто довелося поховати. І є побратими, близькі друзі. Так довелося, що я служив ще з часів АТО, потім, не будучи капеланом, був військовим, в штурмових діях приймав участь. Багато побратимів моїх лежать тут, на цьому кладовищі.
Найважче рідним. Неможливо знайти слів, щоб розповісти про біль втрати. Кохані, сини, доньки, чоловіки, дружини, батьки, брати, сестри. Вони житимуть вічно в серцях їхніх близьких і всіх українців.
Загинув мій син, він похоронений на цьому кладовищі. І сьогодні, в День пам'яті, та й не тільки сьогодні, я ж їжджу до свого сина раз в недільку, стараюся їздити. Його дуже не вистачає. Тобто приходжу, мені тоді кажеться, що я з ним поговорила, побачила, і на неділю мені легше. Потім знову приїжджаю. І так вже третій рік. Він пройшов Суми, Охтирку, пройшов повністю Харківську область. Після поранення він попав в Донецьку область, в місті Соледар. Там він і загинув.
Для мене війна почалася у 2014 році. Потім друга хвиля, повномасштабна. Вони воювали у 2014-му і потім пішли у 22-му. Настоящі мужні українці.
Мій чоловік тут похований. Ми взагалі пам'ятаємо його і всіх, хто поклав голову заради України. Він був на щасті, але помер вже вдома від отриманої
Так, і що дає вам сили жити далі, ось після такої дуже болючої втрати?
По-перше, те, що вони не дарма поклали. Ми повинні вистояти, відновити Україну, давати розуміння молодому поколінню, нашим дітям, онукам, щоб у нас було майбутнє у всіх.
Яна Біляєва, Ольга Трачук, Ігор Луханін, Олексій Муравйов. Харків. Новини.